Пастирі освячують пам'ятник. Кожен від імені свого Бога. На фронті, коли нас змушували слухати відправу, священники різних вір молилися за перемогу німецької зброї. І я не раз думав про те, що і французькі, англійські, американські, італійські та японські священники так само моляться за перемогу своїх країн. Бог здавався мені таким собі спантеличеним президентом Федерації, що потрапив у скрутне становище. Особливо, коли ворогуючі країни були однієї віри. На чий же бік стати Богові? На бік тієї країни, де більше населення, чи тієї, де більше церков? І де ж тоді справедливість, коли одній країні він дарує перемогу, а іншій поразку? Хоча і там так само щиро молилися йому. Іноді він являвся мені старим, засмиканим президентом декількох країн, якому щоразу потрібно було бути присутнім на різних прийомах і щоразу змінювати мундир. Одного разу одягати католицький, іншого протестантський, потім євангельський, англіканський, єпископальний. Залежно до відправи, що в даний час відбувалася.